Шановні вболівальники, вітаємо вас у Палаці спорту «Галичина» на четвертому матчі.
Поговоримо. Отже, розпочинається нас поєдинок гості в такому складі. Зараз момент небезпечний. Михайло Груцина, його удар, Володимир Кардаш рятує. Отже, у старті Урагану Юрій Савенко, двадцять третій номер воротар. Львів'ян продовжимо. Радевич, ні, не проходить далі Радевич, контрвипад Урагану, Шотурма. Тут у нас момент ще один небезпечний. Відбиваються львів'яни. Володимир Кардаш, неймовірний сейв від Володимира Кардаша. Просто неймовірний момент від а, Урагану Франківського. У нас перший матч три два за Ураганом. Далі у нас два два і в серії пенальті Енергія перемагає. І третій матч. Цілка, ще один аут. О, Хіта. Даруйте в Урагану. Зараз Варич, рикошет. Гол! Тарас Куз! один нуль! Енергія забиває у нас на третій хвилині цього поєдинку. Кому забивати, як неосвіченому Тарасу Кузю? І підписуйтесь на інстаграм футзал, Асоціації футзалу України. Все найцікавіше про футзал саме там. Дивимося, Зварич пробиває і Тарас Кузь переправляє м'яч у ворота. один нуль. Кулик пробиває на місці Савенко. Савенко йде вперед. Савенко тягне м'яч. Удар від Шотурми на місці. У нас Кардаш, Тарас Кузь перевіряє Савенка. Тут втрата м'яча, небезпечно може бути. Вихід фактично сам на сам відбувається львів'яни. Володимир Буньо неймовірним чином зараз свою команду рятує. Хотілося б подивитися у повторі цей епізод. Звичайно, дивимося, тут втрата. Британ віддає на правий фланг передачі. Бубан Юрій Леник, Денис Рудницький, головний тренер Максим Павленко і тренер Юрій Іванишин, лікар Богдан Шкварок, масажист Максим Корнієнко, пресаташе Ілля Шепітчак. ФК «Енергія» Львів у такому складі. Роман Кітер, номер один, дванадцятий Назарій. Головний тренер Валерій Легчанов, тренер Степан Струк, лікар Олександр Хома. Зараз Буньо вихід сам на сам. Гол! два нуль! Володимир Буньо забиває! На восьмій хвилині рахунок настає два нуль. Неймовірно, що відбувається зараз в Палаці спорту Галичина. Трибуни шаленіють просто. Володимир Буньо стає автором забитого м'яча. І тайм-аут одразу ж нас бере Максим Павленко.
два нуль на користь команди «Енергія».
Дивимося у повторі цей епізод.
М'яч забив гравець під номером два Володимир Буньо.
Буньо сам на сам вийшов, дев'яточкою чітко попадає. Яка ж передача від Марциняка Ігоря. Звичайно, в футзалі два нуль це не той рахунок, який може дозволити комусь вже там розраховувати, щоб втримувати його як в великому футболі. Буньо передача. Радевич! Гол! Не гол! Немає гола! Немає! Нічого собі! Поперечка в... Події розвертаються на майданчику. Передача на Тіряєва. Тіряєв проходить далі. Тіряєв віддає передачу на Марциняка. Марциняк пробиває біля, біля стійки, м'яч летить. Який же ж непоганий шанс. Мосман тягне м'яч. Перехоплення немає зараз. Є контрвипад, Тарас Кусь виходить сам на сам, можна забивати. Тарас Кусь пробиває Юрія Савенка. Ну, рятує зараз Савенко свою команду, досвідчений кіпер збірної України Тарас. Зараз Британ. Дав на Савенка, Савенко по флангу, небезпечно може бути. Удар, і тут каркас воріт рятує вже львів'ян. Ще один удар, знову каркас воріт. Ось так. І ще й аут для львів'ян. Ну, це так в нас епізод. Біля воріт Енергії дивимось. Влучання в стійку з правого флангу тепер Британ і влучання в стійку. Дав на Грицину. Михайла. Шатурма. Петро тягне м'яч, непогана передача. Удар тут на місці Володимир Кардаш. Отже, дивимося, Петро Шатурма зараз готується. Пробиває і м'яч виходить у нас на кутовий. Так, там був рикошет. Дивимося ще раз за цим ударом. Це для івано-франківців небезпечно. І м'яч залітає в ворота. Фаренюк скорочує відставання. А у нас п'ятнадцята хвилина. Артем Фаренюк забиває. І скорочує відставання у цьому поєдинку. Отже, тим цікавіший у нас буде матч, безперечно.
Команди «Енергія» під номером команди «Ураган» під номером десять Артем.
Змінюється в нас одразу четвірка енергетиків. Ярослав Квасній виходить. Тарас Кусь. Андрій Цілик. Передача на Кваснія. Ярослав. Передача на Тараса Кузя. три один! Неймовірно! Неймовірно! три один. Тарас Кусь оформлює дубль на п'ятнадцятій хвилині. З передачі Ярослава Кваснія. Дивимося, дивимося в повторі. Ще раз цей, хотілося б побачити епізод. У нас е, Зварич. Дивимося ще раз у повторі. Передача хороша від Кваснія. І Кусь Тарас е, забиває. А який же пас від Ярослава пішов класний. Юрій Савенко віддає на Михайла Грицину. Михайло Грицина тягне м'яч, віддає. Небезпечно може бути. І тут Володимир Кардаш свою команду рятує. Е, Марциняк тут підскознувся, але йде далі Ігор Марциняк. І тут аут для львів'ян. А там уже Андрій Тиряєв чекав передачу.
Дивимося ще раз у повторі цей момент. Команди обидві хороші сьогодні, Енергія і Ураган. І завдяки чому ми дивимося сьогодні хороший е, матч. Отже, у нас одна секунда залишається і все. Отже, перший тайм завершено. Команди йдуть трішки перепочину. Зустрінемось після перерви. Е, матч. Отже, у нас одна секунда залишається і все. Отже, перший тайм завершено. Команди йдуть трішки перепочину. Зустрінемось після перерви. За межі майданчика. Микола Грицина. На Масевича зіграв. Масевич, його удар. І м'яч залітає у нас у ворота. три два стає рахунок. Ось такий дальній удар від Масевича. І рахунок у нас скорочується до трьох два. двадцять четверта хвилина. І тайм-аут бере одразу львівська Енергія. Валерій Левчанов бере тайм-аут.
Енергія і Генеральний спонсор футбольного клубу «Енергія»
А біля м'яча Швед також у грі, Фаренюк і Михайло Грицина. Зараз Теряєв проходить далі, Андрій Теряєв опиняється на паркеті. Тут без порушень правил на думку арбітра. Момент, який Володимир Кардаш рятує свою команду. Андрій Теряєв розганяє контратаку. Андрій Теряєв пробиває, але м'яч на Цілика. Тут Михайло Грицина м'яч перехопив. Назар Швед. Перехоплення Тарас Кусь зараз на підбирання. Тарас Кусь йде далі, віддає на Цілика. Цілик, удар на місці Савенко. Контрвипад Урагану. Потрібно швидко, швидко повертатися назад. Момент, який м'яч не залітає у ворота. М'яч опиняється у Михайла Зварича. Зварич запускає на Цілика. Цілик. Цілик з м'ячем пробиває. Андрій Цілик над поперечкою м'яч. Тут просто неймовірні гойдалки. Зараз а, межі майданчика Моспан а, зіграв на Масевича. Масевич. Масевич пас на Миколу Грицину. Микола Грицина побиває. М'яч іде а, повз ворота. Масевич. Масевич зміщується, віддає передачу. Микола Грицина. Приходько пробиває на місці Володимир Кардаш. Дуже небезпечно було. Ярослав Квасній, Ігор Марциняк, Андрій Теряєв, Михайло Зварич. Така четвірка енергетиків у грі. Удар на місці Володимир Кардаш. І зараз розряджає ситуацію Михайло Зварич. Сіріцький. Зараз Пелех віддає далі. Ярослав Квасній має простір. Ярослав Квасній пробиває. Сіріцький виручає свою команду. Кутовий. Кутовий зараз. Дуже хороший епізод. Зараз створили вже львівські енергетики. Дивимося ще раз. Яка ж передача від Пелеха пішла. Квасній тут вже лежачи фактично. Квасній по флангу на Легензевича. Легензевич, Ярослав Квасній. Ярослав Квасній пробиває і виручає свою команду Сіріцький. Неймовірний шанс був Ярослава Кваснія. Зараз Передача тут. А, удар на місці Володимир Кардаш. Масевич пробивав Мар'ян. Дивимося за цим стандартом. Удар на місці Володимир Кардаш. Розварич на Кваснія. Ярослав тут. Що тут? Боротьба за м'яч небезпечна може бути. Передача на Шатурму. Удар на місці. Ще удар. І відбиваються львів'яни. Ярослав Квасній тут а, зіграв надійно. Ще останній тут заблокував Урма. Шатурма, простріл небезпечно. Удар по порожніх воротах і м'яч залітає! Мар'ян Пелех! чотири два! Неймовірно! Мар'ян Пелех реабілітовується за незабитий пенальті в попередньому матчі. чотири два Мар'ян Пелех забиває на тридцять дев'ятій хвилині. Центру майданчика розпочинає нас Ураган. Дивимося в повторі, як Мар'ян пробив. М'яч просто котиться у ворота, але нікого там немає. Продовжує Ураган атакувати. Зараз а, відпасовує на партнера. Микола Гроцина зараз пробиває. М'яч, м'яч залітає у ворота. Таки залітає у ворота. І ось так у нас рахунок стає чотири три, про що ми й говорили. двадцять вісім секунд залишається. Дивимося ще раз. Це удар Миколи Грицини. Потужно ж як пробив Микола Грицина. Дві секунди. І все! Енергія перемагає! чотири три! Браво, енергетики! Дякуємо Урагану за чудовий матч. Неймовірно, неймовірні емоції сьогодні подарували нам обидві команди. Ну, вибачте, кожної команди коментатор це, як правило, представник клубу. Тому...